Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd, і в нас сьогодні знову мегаящики. Будемо відкривати мегаящики. Частина два. Е, вже є одне відкриття в нас на каналі. А зараз ще раз будемо <laughs> відкривати. І відразу на ящик нажимаємо. Е, з першого нічого. Да. Е, ще, до речі, вийшла така трошки незрозуміла ситуація, чому ящики відкриваються відразу. Тобто не з'явилась якась табличка, що, типу, ящики відкрились автоматично. Тобто ти е, відразу заходиш в Brawl Stars, і вони зразу з'являються. От ти якби заходиш і тут хоп, мега ящик. Тобто, да, не так виходить, як з Бравл Пасом. Так, і яка в нас ціль? Що нам взагалі потрібно вибити з цих мегаящиків? Ну, я знаю, що з мегаящика може випасти там сто плюс кристалів. Було б, звичайно, дуже непогано. Так, у нас світиться, світиться іконка, тому ми закриваємо очі. Зараз щось випаде. Так, скін на Була. Не знаю, що за скін, навіть вгадувати не буду. Ну, хай це буде тачдаун якийсь був. А, це цей, так. Е, новий скін. Новий скін на Була. І пін. Зрозуміло. Відкриваємо далі. Кристали якби випадають, але не в таких кількостях, в яких хотілося б. Да. І ще, до речі, в нас немає одного ще скіна на рікошета. О, сім, уже більше. Кристалів вже більше. Закриваємо очі, щось випадає. Це ще один скін на Була. Ну, от той інший, е, в інших кольорах, то він у мене був взагалі, то значить це якийсь інший. Я не знаю який. А, це цей же самий скін. Да. Тепер я чомусь думав, що він є. Я чомусь думав, що він у мене є. <clears throat> тисяча сто двадцять п'ять золота. Нормально. сто тридцять п'ять блінгів. Ну, що сказати?
триста двадцять два кристала? У мене стільки не було. У мене тут було сто, сто з чимось. О, і ще, до речі, так сталося, я, я йшов додому, е, зайшов в Brawl Stars випадково і не подивився на годинник, що вже дев'ята година, і мегаящики вже відкрились, і один ящик я відкрив абсолютно випадково. Ну, я його не відкривав, якби я чисто вийшов з гри, щоб потім це все-таки відкрити на відео. Я не бачив, що там випало, і я думаю, все-таки нам випало сто плюс кристалів. Тому що дійсно, я вам кажу, у, у мене скільки кристалів не було. Так, що ж, ми зараз заходимо в магазин. О, в нас ще один ящик, в нас ще один ящик. Тому є шанс, що ще ми все-таки щось виб'ємо. <laughs> Один кристал. Нормально. Нічого. Е, да, ми не змогли вибити ще один скін на рікошета. Да. Якраз отой фіолетовий. Що ж, ми будемо зараз заходити на інші аккаунти. Там теж від сили буде ящиків шість. Я не сильно там грав багато, тому що не було часу і все. Заходимо. Так, це в нас другий аккаунт. Ось. Тобто ми заходимо в Brawl Stars і нам зразу такий ящик на. І, і я вважаю, що це не правильно взагалі. Так бути не повинно. Так, нам випадає іконка на Джесі. Тисяча золота. До речі, дуже непогано. Відкриваємо далі. Так, ну тут десь буде ящиків чотири-п'ять. Упс. Так, нам випадає скін на Ель Примуса. Іконка на Макс, іконка на Поко. І нам випадає скін на Рікошета, тому що ми відкрили десять мега ящиків. Да, все. На тих інших двох аккаунтах десять мегаящиків я точно не відкрив, тому скіни ми там не отримаємо. Що ж, зараз заходимо на ці аккаунти. Заходимо. Ах, так.
А де мегаящики? Так, оцього я зараз не зрозумів. Чому ці ящики ще є? А, зрозумів. <laughs> Зрозумів, зрозумів, зрозумів. Нічого. Буває. Буває, нічого страшного, буває. Ну, теж в цілому швиденько відкриваємо, нам нічого не випадає. Да, е, скільки тут було мегаящиків? Десь три або чотири, да? Ну, гаразд, ми зараз заходимо на наступний аккаунт. Так, і ще, до речі, до речі, через те, що я дуже е, грав мало на цих аккаунтах, я не зміг дійти до кінця Бравл Паса. Тобто нам ще залишається чотири рівня, а квестів немає. А квестів немає. Так, відкриваємо далі мегаящики. Іконка Джесі, пін. Та, дайте хоч якийсь скін. Так, зараз вісім предметів. вісім кристалів. Ой. Це якийсь скін на рікошета. Нормально. Так, ще, ще зараз щось буде випадати. Тому ми закриваємо очі, відкриваємо. Ну. Що? Два скіна на рікошета підряд? Ну, непогано. Я думаю, що це е, скіни на рікошета з цими, з фіолетовими отими кристалами. А, ще ж є класичний скін. А я то думав. <laughs> А я то думав. Гаразд. Так, омега ящик. Пін на омега ящик. І ще був начебто один магазин, якщо я його не відкривав, да, він є. Так, сім предметів. Думаю, те щось випаде. Закриваємо очі. Кольт. Ну, це якийсь класичний кольт, думаю, да. Рокстар. <laughs> Ну, це взагалі-то не класичний. Джесі. Пляжна Джесі, думаю. Ну да, він тут один цей скін. Так, і ще дві класичні іконки на Макс і на Шеллі. Ну що ж, на цьому все. Ось таке в нас вийшло максимально коротке відкриття.
Е, да, звичайно, шкода, що я не зміг дійти до кінця Бравл Паса ще й на двох аккаунтах, на цьому і на попередньому. Ну, нічого, будемо без легендарного стардропа. Тут ще є якби один квест, але навіть якщо я його виконаю, ми на один рівень не дійдемо. І ще одне, у нас ось якраз через дві години закінчується сезон, і у нас ще буде відкриття е, Full Бравл Паса. І ще є ось стардропи чемпіоната. Ну а зараз я з вами прощаюся. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на Телеграм, Інстаграм. Я знову забув за слово. <laughs> Ну це я, це, це чисто я, який постійно за все забуває, що взагалі потрібно сказати. Ну, я знову це слово вставлю ось тут. Так само, як в попередньому відео, там було, до речі, слово «медуза». Було дуже багато коментарів. Е, дуже вам велике дякую за те, що ви їх пишете, звичайно. І тут теж є якесь слово, і вже в наступному відео я це не забуду, щоб його поставити. От. І ще раз всім дякую і до наступного відео.